На кожній пожежі керівник гасіння приймає рішення щодо розгортання сил та засобів, яке проводиться після прибуття підрозділу одночасно з розвідкою. Рішення про оперативне розгортання не повинно затримувати проведення робіт з рятування та евакуації людей. Оперативне розгортання складається з трьох етапів: підготовка до розгортання, попереднє розгортання та повне розгортання. Розглянемо усі етапи. Прибувши на місце виклику, керівник гасіння пожежі доповідає на пункт зв'язку частини. Прибули до місця виклику. Пожежа на горищі будинку. Додатково направте відділення, екстрену медичну допомогу, поліцію та працівників електромереж. Іду у розвідку. Та віддає розпорядження командиру відділення. Попереднє оперативне розгортання по одній магістральній лінії до будинку із подачею ствола СПРК. Пожежний номер 1 прокладає робочу лінію із стволом. Пожежний номер 2 прокладає магістральну лінію із розгалуженням.
Пожежний номер 3 допомагає прокладати магістральну лінію, установлює розгалуження. Пожежний номер 4 разом з водієм встановлює пожежний автомобіль на пожежний гідрант. Працює на розгалуженні. Водій разом із пожежним номер 4 встановлює пожежний автомобіль на пожежний гідрант. Працює на насосі. Забезпечує подачу води.
Оперативне розгортання сил і засобів після прибуття пожежно-рятувального підрозділу на пожежу проводиться одночасно з розвідкою з урахуванням вимог безпеки праці і не повинне затримувати роботи з рятування та евакуації людей. Для прокладання рукавних ліній і проникнення до осередку пожежі необхідно використовувати входи, віконні прорізи, технологічні отвори, зовнішні пожежні, ручні та автомобільні драбини, автопідіймачі, інші технічні засоби. За можливості до закінчення евакуації рукавні лінії не прокладаються на основних шляхах евакуації людей. Оперативне розгортання складається з таких етапів: підготовка до розгортання, попереднє розгортання, повне розгортання. Підготовка до розгортання проводиться після прибуття пожежно-рятувального підрозділу на місце пожежі та передбачає установлення пожежно-рятувального автомобіля на пожежний гідрант чи водоймище з приєднанням напірно-всмоктувальних пожежних рукавів і забір води в насос автоцистерни, зняття скріплень необхідного пожежно-технічного обладнання, проведення інших підготовчих заходів залежно від виду прибуваючої техніки та ситуації на місці пожежі, визначення шляхів прокладання рукавних ліній через залізничні колії та автомагістралі, способів підйому рукавних ліній і пожежно-технічного обладнання на висоту, необхідності розгортання аварійно-рятувального обладнання тощо. Підготовка до розгортання відділення на пожежній автоцистерні без установлення її на пожежний гідрант чи водоймище передбачає заповнення насоса водою з цистерни. Попереднє розгортання пожежно-рятувального підрозділу, який прибув на місце пожежі, проводиться у тому випадку, коли за зовнішніми ознаками полум'я чи дим можна визначити напрямок прокладання магістральної лінії, або цей напрямок вказано особою, яку призначив керівник гасіння пожежі для зустрічі пожежно-рятувального підрозділу. Попереднє розгортання включає в себе прокладання магістральних рукавних ліній, установлення рукавних розгалужень, піднесення до них напірних рукавів, пожежних стволів та іншого пожежно-технічного обладнання, необхідного для гасіння пожежі.
Повне розгортання пожежно-рятувального підрозділу може проводитися одразу після прибуття на місце пожежі, якщо визначено вирішальний напрямок оперативних дій і позиції ствольників. За розпорядженням керівника гасіння пожежі або після виконання робіт, передбачених вимогами керівних документів. Під час розгортання забороняється розпочинати його проведення до повної зупинки пожежного автомобіля, освітлювати колодязі пожежних гідрантів, газо- і теплокомунікацій відкритим вогнем, пускатися в колодязь водокомунікацій без ізолюючих протигазів та рятувальної мотузки, одягати на себе лямку приєднаного до рукавної лінії пожежного ствола під час підйому на висоту і роботи на висоті, перебувати під вантажем під час його підйому чи спускання на мотузках, переносити інструмент, повернений робочими поверхнями, ріжучими, колючими чи інше за напрямком руху, а поперечні пилки та пилки-ножівки без чохлів, подавати воду в незакріплені рукава до виходу ствольників на вихідні позиції або підйому на висоту. Вертикальні рукавні лінії мають кріпитися із розрахунку не менше однієї рукавної затримки на кожен рукав, підіймати на висоту рукавну лінію, заповнену водою. Під час подавання води в рукавні лінії підвищувати тиск треба поступово, щоб уникнути падіння ствольника і розриву рукавів. Подавання води дозволяється тільки за наказом безпосередніх начальників. Під час розгортання відділень на спеціальній техніці необхідно дотримуватись додаткових засобів безпеки, що визначаються особливостями техніки і викладені в інструкціях заводів-виробників.